Привіт, це Ерік. Продовжуємо безкоштовне навчання по UI Kit, фігмі, як взагалі робити, працювати в фігмі над великими проектами, як все не загубити. І зараз ми продовжуємо вивчати UI Kit. І сьогодні тема, по назві ви вже зрозуміли, дуже класна. Це неймінг і особливості неймінгу в проєкті. Перед початком скажу, що до цього курсу є свій телеграм-канал, туди можна вступити безкоштовно, лінк в описі під цим відео. Там можна задати питання, я на нього відповім, чи хтось інший відповість. Взагалі можна домашки скинути, хтось подивиться, кому цікаво, ну я може перегляну. І взагалі, якщо є питання, пиши мені, пиши під цим відео в коментарях питання, або пиши в телеграм-каналі. Також додатково скажу, хто хоче пройти цей курс зі мною, можете написати мені, я пропоную індивідуальне менторство, якщо так можна назвати. Умови я все поясню на момент, коли ви звернетесь, вони можуть змінюватись з часом. Ну а взагалі, якщо цікавить, напиши, я розповім детальніше. Саме відео носить виключно рекомендаційний характер. Я не мічу в ідеологи або якихось там, не знаю, законодавчі правила, як неймінг створюється для UI Kit, для фігми. Ці поради – це виключно мої поради. Я так роблю і раджу робити вам, якщо у вас, ну, на даному етапі вашого розвитку немає власних таких ось сталих поставлених правил неймінгу. Якщо ви щось робите по-своєму, я не кажу, що це неправильно, просто я демонструю свій приклад. Взагалі раджу цей урок або зберегти собі, або записувати все відразу ті правила, які я вказую. Ну а зараз саме починаємо. Вам необхідно зрозуміти, що коли ви робите якийсь проект, ви мусите або власноруч, на власний розсуд, задати собі основні правила. І зараз я поясню, які. Перший варіант, найпростіший. В нашому випадку, якщо ви подивитесь, в нас все з великої букви і всередині все з великої букви. Тобто ось таке правило. Ось бачите, wrapper, gray section, section. Починається з великого регістру, потім маленький. І при тому є певні назви злиті, певні назви не злиті. Це теж умовні такі підправила. Це одне із варіантів. Наступний варіант, коли ви можете називати все з маленької букви. Тоді у вас, наприклад, wrapper буде починатися з W з маленької, gray section також буде з маленької, і все буде з маленької. Для чого це взагалі робиться? Потім в великому проєкті у вас все буде виглядати більш цільно. Тобто я загальний фрейм називаю з великої, без пробілів, але з нижнім підчеркуванням, а потім все з маленької всередині. І ви бачите, що це стає досить зручно. Я можу по цьому орієнтуватися і бачити, що тут не головне, що головне зі сторінок. Також додаткові елементи теж можуть, то з великої, то з маленької. Тобто основне правило, що є поділ на три види регістру. Перше, всі з маленької, друге, всі з великої букви, і третє, стилі та невидимі компоненти з великої, елементи та об'єкти з маленької, або як ви захочете. Ну, але я використовую ось в цьому прикладі, як ви бачите, видимі компоненти з великої, А стилі з маленької. Точніше навпаки. Але взагалі їх може бути безліч. Тобто, як ви захочете, як ви погодите. Окрім того, що ви мусите обрати регістр з маленької, з великої, або якимись особливими правилами, вам необхідно обрати, як ви працюєте з розділенням. Або без розділень взагалі. Тоді у вас виходить варіант, коли ось, наприклад, Report Black буде без пробілів, ну, Effect Elements теж без пробілів. Або ви робите загальний розділ нижнє підчеркування, підкреслення, тоді у вас, наприклад, буде ось як тут. Бачите, нижнє підчеркування, нижнє підчеркування і розділення без пробілів, але ось таким розділеним елементом, я не знаю, як назвати. І також ви можете це комбінувати. Можна робити нижнє підчеркування, а коли елементи якось там взаємодіють, мають одну назву, але мусять мати пробіл. Або є варіант, коли ви можете створити свої правила розділення, але важливо, щоб ви їх притримувались, щоб у вас все було в єдиному стилі. Це таке загальне розуміння, як давати неймінги в проєкті. Будуйте собі конкретні правила і їх використовуєте. Просто на прикладі розкажу, як це відбувається. Я приєднуюсь в команду і бачу, що в них тут неймінг відбувається якось особливо. Ну, наприклад, все з великої, кожне наступне слово з великої. Я в них питаю, вточнюю, як там що робити, ми погоджуємось, і далі в нас неймінг з боку іде просто ідеально виглядає, начебто нічого, третя людина, ну, я, який підійшов в команду, нічого не змінив. Тобто все продовжується органічно розвиватися і далі дизайн. Не забувайте також, що неймінг ми даємо не тільки ось цьому дизайну, а й стилям, кольоровим стилям, ефектам і всьому тому, що використовується, ось grid style і все інше. Також не забувайте, що додатково ми даємо варіанти станів неймінг треба дати варіантам, тобто усі кнопки, тип, size, active, left, text, right icon, і все це теж треба називати. Ви не подивилися, всюди мусять бути підписи. Ось бачите, навіть конфлікт десь виліз. Всюди мусять бути підписи. Щоб ми не відкрили, щоб ми не побачили, всюди є пояснення, що це за пункт. Це досить таки важливо, насправді, щоб наступні дизайнери зрозуміли, що ви тут хотіли on-off зробити, а не дивилися, в чому тут між цим різниця. Ну і взагалі, чим більше ви конкретики дасте, тим більше в майбутньому проект може розвиватися і наступні дизайнери зможуть робити якісніше. І уявимо просто, що ви робили якийсь проект, клієнт вам через рік пише: о, ми розвиваємось далі, приєднуйся там до команди розробників, тому що треба розширяти сайт і створювати якісь додаткові там великі сторінки, там на півроку ми тебе беремо в штат або там на контракт. І уявіть собі, як буде круто, коли ви повернетесь і ви будете пам'ятати все, що ось тут у вас написано, ну, не пам'ятати, а бачити.
Це ж теж приємно. Ну і уявіть, що хтось просто інший прийде, наприклад, я далі робити ваш дизайн і побачу, що тут немає назв. До речі, дуже часто бачу, що дизайнери, ті, хто навчають або ведуть курси, вони на це забивають. Я не розумію, чому, адже, ну, в великих проєктах без цього дуже легко заплутатись. Чому не зробити неймінг відразу, я не знаю. Звичайно, можна зі мною сперечатися, що це ж нікому не потрібно, але я знаю проекти, в яких я був там третім-четвертим дизайнером, ну, по кількості, і ми всі так простіше спілкувалися і розуміли, для чого ми використовуємо тут select on-off або типи. І ми мали розуміння кожен. У нас не було такого конфлікту, що, маю на увазі конфлікту в назвах та в дизайні, що людина не зрозуміла, як цей блок працює, ось radio button, і вставила його кудись. Ну, типу, такого в нас не було. Я зараз, коли роблю дизайн, я завжди даю неймінг. Я створив якийсь там блок, я відразу йому даю якийсь неймінг, там, типу image. Ну, я не знаю, як приклад, image. Все. Для мене це зайняло 2 секунди, а для проекту взагалом це спростило розуміння проекту наступним там дизайнерам, розробникам, ну і плюс це ж буде в dev-моді, який є тепер. Це ж буде пояснення, що це таке. Ну, простіше зрозуміти. Загальними правилами варто обумовити все те, що не має конкретики. Наприклад, кнопка, ось ця, вона має конкретику. Ця кнопка має назву button, btn або якось так, ось тут варіанти з'являться. Тобто називати цю кнопку press for action або rectangle for press, або якось так, немає сенсу, тому що розробники, та й ми, як дизайнери, звичайні люди, коли бачать прямокутник ось такий з текстом, вони розуміють, це кнопка. Тому загальні правила неймінгу для блоків, які створені з інших елементів, з різних елементів, тих же кнопок або, наприклад, інпутів, вони якось мусять називатись. Зрозуміло, що це одна кнопка, але вона включена, наприклад, в наступний розділ, потім включається в наступний розділ, і потім включається ще великий розділ, який є ще в величому розділі, який є ще в більшому розділі. Ну, може, затягнув з прикладом, але я думаю, вам стало зрозуміло. Для прикладу вам наведу, як саме простіше з цим боротися, щоб ви не сиділи досить довго, ви не вигадували назви, а з такими простими порадами відразу робили те, що, ну, типу, далі дизайн, просто стандарт. Треба виділити для вас два варіанти назв. Це найпростіша пілюля для початківця. Вам треба створити повний блок і створити ось таку структуру.
Все, що header, це header, все, що footer, це зрозуміло footer, а те, що між ними, ось як в бургері, є булочка зверху, булочка знизу, а між ними там котлета, лук, цибуля, майонез, кетчуп, все те, це wrapper. Ось запам'ятайте, що перше правило, ви називаєте це wrapper ом. І далі починається магія. Все те, що будується в wrapper і, з таких великих блоків, які вміщають в себе ще декілька потім підблоків, це називається секції. Я бачу, що є загальний wrapper, тобто він це вся сторінка. Потім я бачу, всередині є gray section, white section, blue section. Якщо у вас немає розділів по кольорах, це можуть бути просто main section, secondary section або просто section, section, section. Можна навіть ось так було і зробити. Але вам треба запам'ятати, що те, що вбирає в себе інші блоки, але є якби розділом для wrapper у, вважайте, що це книга, це заголовок, глава, а всередині якісь підглави будуть. То ось це, до речі, не секція, це блок. Не пам'ятаю, чому я так зробив, але це наступне правило. Все, що будується всередині секції, воно може складатись з декількох елементів. Блок 1, блок 2, 3, 4, але неймінг нумерацію не даємо, лише просто я приклад приводжу. То ми будуємо це із блоків. Блок, далі можна всередині вже давати підписи. І ось вам треба зрозуміти, що є загальний wrapper, перше правило. Все, що в wrapper і будується по різних розділах, це section, а те, що є всередині section ів, можна просто назвати блок. Блок, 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 блок. Звичайно, з часом ви зможете зрозуміти, там, що ось title плюс description вам легше зрозуміти, і ви в пошуку потім, коли ви будете вбивати title, щоб щось замінити, ви будете бачити раз title, два title, три title. Це зручно. Тому не сильно засиджуйтесь на примітивах section block wrapper. В блоках можете давати підпис, наприклад, я не знаю, там банер блок, ось так. Наприклад, це секція, а ви умовно її робите сірою. То для розуміння зробіть gray section. У вас все одно блок, якщо ви будете гуглити, він залишиться. Бачите, скільки блоків тут настворювали. Я настворював. Узагальнюючи, поясню. Все, що ви не знаєте, як називати, звичайно, дочірні ви називаєте якось уніфіковано. А ось, наприклад, ось це ви можете не знати, що типу лого партнерів. Тоді просто назвіть блок, але додайте, можливо, потім там варіант назви лого. Типу блок лого, блок логотипів, логос можна так дописати. Тепер поговоримо про різні розміри, адаптив та різні варіації. Це більше стосується саме UI Kit, не цього дизайну, а UI Kit. Думаю, що з уроків про кнопки ви вже зрозуміли ось ці стани large, middle, small, і це по суті і є сайзи. Як ви бачите, підпис size в мене є. Так ось тут працює та ж сама логіка. Коли ви робите ресайзи, давайте я продемонструю це ось тут. Коли ви робите якусь resize, наприклад, карточку, або давайте банер краще, То у вас може бути якась заготовка. Наприклад, ось цей announcement банер. І ви можете створити правила, використовуючи брекпоінти, які у вас будуть. Ви самі їх можете написати розробнику в технічному завданні. І тоді ви створюєте просто один дизайн і створюєте різні property з відповідними сайзами. Як ви бачите, до речі, тут треба поставити ось такі пробіли. Це банер, який буде від 280 до 319, потім працює наступний breakpoint, потім наступний. І ось тут працює breakpoint 1280 на, ну, і вище. Наприклад, це досить зручно подивитися на хедері. Ось, як ви бачите, в нас є breakpoint для сайзу 280 1279 пікселів. Відкритий, закритий, тому що тут меню. А, до речі, знову з оновленням треба якось це виправити. А тут breakpoint працює від 1280 і далі більше. Тобто ось таке зручне розуміння варіантів. Коли ми відкриваємо це в дизайні, то зрозуміло, що ми побачимо в полі вибору відповідний breakpoint і бачимо, на якому breakpoint, на якому розмірі зараз у нас знаходиться дизайн. Тут з'являються варіанти, кращі варіанти поділу брекпоінтів. Знову ж, це як приклад. У вас можуть бути брекпоінти і адаптив по-іншому будуватись. Будуйте по-своєму, але приклад написання ви побачили. Тепер трошки поговоримо про стани елементів. Кнопок, чогось ще. І тут з уроку теж про кнопки, про інпути та інше. Ви знаєте, що є такі стани, як, ну ось вони, style у мене, default, hover, focus, preset, inactive або якось no active і всі інші стани. Але тут є певні особливості, про які я хочу вам зараз розповісти. Якщо у вас з'являються певні умови виконання чогось або схоже, де стани не такі зрозумілі. Ну, ось, наприклад, стан реєстрації юзера для ось такого блоку, який зараз я продемонструю. У нас є меню, внизу є реєстрація та вход в аккаунт юзеру. І це не звичайний стан, але він мусить теж бути як варіант, тому що зараз, якщо я натисну Switch, ви побачите, що Ольга увійшла в свій кабінет. І це досить зручно демонструвати на прикладі для користувача, ну, для розробника, для клієнта, для користувача. Тобто ми створюємо теж варіант без людини, яка не війшла в аккаунт. Потім пишемо саме правила цього стану, тобто авторизація, або якщо то буде щось інше, то теж його додаємо. І раджу використовувати вкл-викл, on-off для того, щоб з'явився у вас switcher. У фігми така фішка є. І ось ми робимо два варіанти. Це така міні-особливість. Не завжди відбувається, або ось, наприклад, зараз я теж продемонструю приклад. У мене є для вас варіант. Є breadcrumbs, є хлібні крошки, коли в нас ось такий об'єм.
Але якщо тут буде, ну, зрозуміло, що не по 4 символи в нас всередині, а там можуть бути тексти, там головна сторінка, там якось каталог товарів, щось таке, то я зробив такий стан, як 5 плюс степів. І якщо в нас буде 5 і більше ходів користувача, то відбувається ось така штука, що воно приховується, якщо він натискає, воно розкривається. Тобто я спростив breadcrumbs, хлібні крошки до такого стану. І тут ви можете запитати: Ерік, як за цим всім слідкувати? Поясню, це нелегко. Ну, так відразу сісти, зробити все ідеально, правильно, я розумію, що не всі зможуть. Але це тренування, тренування і ще раз тренування. Якщо ви кожен раз будете приділяти увагу неймінгу, перевіряти себе, ну, я попередні відоси робив, раджу всі передивитися, якщо забув, і все це використовувати. З часом ви просто звикнете до такого стану. Ви будете відразу писати неймінг кнопці, ви будете відразу всередині цього варіанту кнопок stroke підписувати style, size, active, black mode. Це все часом у вас легко сформується як звичка. Тобто єдиний спосіб все це вивчити – практикуватись. І не існує такого, що ви пройшли цей курс і стали топовим дизайнером. Треба навчатись і далі. А на цьому все. Постав цьому ролику лайк, підпишись на канал і удачі в вивченні дизайну.